Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас завітали звірята: ведмідь, барсук, лось, заяць, білка, єнот, лисиця та вовк. Звірята дуже люблять гратися в схованки та пропонують вам пограти в гру, де заховалась тварина. Хто заховався за цим парканом? За цим парканом заховався зайчик. Маленький, вухастий. Хто заховався за цим парканом? За цим парканом заховався лось. Великий, дужий. Хто заховався за цим парканом? Будьте уважні. За цим парканом заховалась білка. Руденька, швидка. А за цим парканом хто заховався? За цим парканом заховалась лисиця. Руда, хитра. А хто за цим парканом заховався? За цим парканом заховався єнот. Пухнастий та дуже веселий. А яка тварина заховалась за цим парканом? За цим парканом заховався ведмідь. Великий, сильний. Яка тварина заховалася за цим парканом? А за цим парканом заховався барсук. Пухнастий та дуже веселий. А яка тварина заховалася за цим парканом? Будьте уважні, малята. А за цим парканом заховався вовк. Сірий, хижий, зубастий.
Молодці, малята! Ви дуже уважні. Всіх звіряток віднайшли, які заховалися. До побачення!